Нині населення Черкащини може отримати адміністративні послуги в ста дев'яноста трьох точках доступу. Йдеться не лише про ЦНАПи. Про реформу в цій сфері розповів під час брифінгу у медіа-центрі обласної військової адміністрації директор департаменту регіонального розвитку Роман Карманнік.
За словами посадовця, надання адмінпослуг – одна з важливих складових продовження реформи децентралізації, зокрема у частині наближення послуг до населення.
Наразі ми маємо створені центри надання адміністративних послуг в усіх територіальних громадах Черкаської області. Це, ну, якщо не найкраще, то один з найкращих результатів по країні, тому що ще далеко не в всіх територіальних громадах по країні створені відповідні ЦНАПи, але навіть не дивлячись на певні події, які там складалися спочатку з ковідом, потім з початком повномасштабного вторгнення, Черкащина, ну, це, це для Черкащини було одним із пріоритетних напрямів.
Зараз в області працює сто дев'яносто три місця, де люди можуть отримати необхідні послуги.
Це шістдесят шість ЦНАПів, це сто двадцять два віддалених робочих місць і це п'ять територіальних підрозділів ЦНАПів. Тобто, якщо там починали взагалі з, з початком такого поняття надання адміністративних послуг в країні там з одного, потім з двадцяти шести, то, то зараз це сто дев'яносто три, і це не фінальний процес. Далі це буде розширюватися з точки зору створення віддалених робочих місць для того, щоб населення могло там переважну більшість послуг отримати у себе на місцях.
За минулий рік ЦНАПами області надано понад шістсот тисяч адміністративних послуг, це на двадцять-двадцять п'ять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому. Серед пріоритетних завдань на нинішній рік – надання послуг людям, які мають проблеми зі здоров'ям, та ефективна робота з військовими та їхніми родинами.